Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про використання гіперпосилань та кнопок дій в е, презентаціях. Що собою являє гіперпосилання в комп'ютерній презентації? Це е, певний е, фрагмент презентації, який може бути пов'язаний з іншим документом. Може бути це презентація, може бути це файл, може бути це слайд, зображення, посилання в інтернеті, будь-що. І відповідно, коли ми в режимі презентації клікаємо на цей об'єкт, нас переносять в тому напрямку, що потрібно. Ну і відповідно кнопки дії – це елементи, які дозволяють нам працювати в, з нашою презентацією, переміщатися вперед-назад, настроювати показ і так далі. Отож, почнемо з гіперпосилань. Для того, щоб додати гіперпосилання в якийсь елемент презентації, нам з вами потрібно виділити цей елемент, далі перейти на вкладку «Вставлення» і вибрати елемент, який називається «Посилання». Він знаходиться в вкладці «Посилання». Вибираємо. У нас є три варіанти, верніше чотири варіанти додавання посилань. Це на файл або веб-сторінку. Тобто посилання на файл передбачає, що ми можемо... Так, давайте я якийсь файл виберу. Робочий стіл. У мене там є якісь картинки, наприклад. Або от інші презентації. Ось є. Е, так, вибираю. І тепер, коли я в режимі презентації зайду в цей елемент, так, тільки секунду, у мене режим презентації не на той дисплей відображається зараз. Секунду, я з цим розберусь. Так, я рухаємося далі. От ми в режимі презентації знаходимося. А ось я там переходжу на інший слайд, і в мене є посилання на той документ. Я клікаю, в мене пропонується відкрити цей елемент, от, і створюється в мене нова, відкривається нова презентація, яка передбачає створення ярлика. Так? Це перший варіант. Також можна і інші варіанти використовувати. Можна, наприклад, додати посилання на місце в документі, тобто перейти на якийсь певний слайд. Тобто клікаю, і в мене відкривається той слайд, який мені цікавить. Також ще є варіант посилання ім'я нового документа, тобто створити новий документ. Я клікаю, в мене створюється новий документ. І посилання за електронною поштою. Вводите електронну пошту і зразу можна відправити там якийсь лист, підказку. Також ще є варіант роботи з гіперпосиланням. Наприклад, я можу От зараз маю сторінку таку. А, ну, нехай буде в мене презентація. Так, я можу зайти нам на презентацію якусь. От, Google в презентації вхід. А, і під час презентації, якщо я нажму цей елемент, так, для цього мені потрібно сюди вказати адресу. А, окей. А, і давайте еф п'ять. Я нажму, у мене відкриється веб-сторінка, на яку я там вказав гіперпосилання. Ось вона в мене вже грузиться. Тобто це, цей елемент мені дозволяє створювати об'єкти, так, і робити складні розгалужені презентації. Ще один важливий елемент, який варто також розуміти, це створювати, як створювати, це є так звані кнопки дії, які дозволяють нам виконувати якісь дії з нашими презентаціями. Наприклад, тут на останньому слайді я хочу додати кнопку дію. Для цього мені потрібно перейти на слайд, так, вибрати елемент вставлення, а далі вибрати фі- фігури. Тут є кнопки дії. Наприклад, в мене є кнопка Дім. Тобто я хочу на початковий слайд повернути, вона в мене от тут десь нехай буде. Так, зразу в мене відкривається налаштування цієї кнопки дії. Можна вибрати, що в ній немає посилання або є гіперпосилання. Це може бути слайди, так, це може бути ю ар ел-адреса, тобто ми можемо за допомогою кнопки дії перейти на якусь адресу. Може бути інший файл, так, і так далі. Тобто ми ці всі елементи можемо виконувати. Також класна штука, ми можемо налаштувати запуск програми по кнопці дії, тобто це коли ми презентуємо якийсь матеріал і хочемо в певній програмі показати, як це виконується, можна так само виконати запуск програми за допомогою кнопки дії. Вибираємо там програму, яка нас цікавить, так, наприклад, Bandicam, так, і запускаєте, чи можна навіть той самий Microsoft PowerPoint запустити. Ну і коли ви всі налаштування задали, нажимаєте ОК, і ця кнопка дій буде у вас активною, коли ми працюємо безпосередньо з презентацією. На цьому все. Дякую за увагу.